Дивні зміни останнім часом відбуваються з президентом Франції Еммануелем Макроном, який запам'ятався нам на початку конфлікту у 2022 році такою своєю невпевненою позицією, коли він постійно телефонував Путіну, робив якісь відверто слабкі, м'які заяви і не міг радикально підтримувати Україну з якихось причин. Але тепер ми бачимо, як дуже сильно радикалізувалися його заяви, які грізні такі тези зараз лунають з Франції, і вже йде відверто обговорення можливості направлення військ французьких в Україну. І от про ці метаморфози, про те, що саме сталося з Макроном і чи готовий він насправді вводити війська на територію України, ми зараз поговоримо з нашим оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане. Ну, давай почнемо, да, власно, з вчорашніх заяв Макрона. Він постійно останнім часом видає, як то кажуть у нас, базу, да? І от останнім часом, вчора буквально ввечері, була така нова порція заяв, яку вже рознесли, і там ледь вже не йдеться про те, що ось-ось він направить війська в Україну. Він припустив, що це можливо. Він сказав, що жодним чином Франція не дасть Путіну перемогти і застосує, в принципі, всіх можливих важелів. От просто цікаво, що сталося? Чому в 22-му році ми бачили взагалі іншого Макрона, да, і в який і не думав навіть щось подібне казати, а зараз така зміна риторики?
Насправді цим питанням задаються дуже активно всі останні дні, останні тижні, навіть французькі медіа і загальноєвропейські медіа також, тому що справді вони згадують те, що було зовсім нещодавно, вони згадують те, що було буквально 2 роки тому рівно, вони згадують безкінечні багатогодинні телефонні дзвінки Макрона Путіну, які вже стали окремим мемом не лише в Україні, а й у Франції. І зараз вони дивляться на свого президента, якщо говорити про французьких медійників, і його натурально не впізнають. Але натомість, коли вони починають все ж таки трошки відмотувати ситуацію назад, приходять до висновку, що не можна говорити, що ця зміна сталася от буквально тиждень чи два тому, і вона була раптовою, і на 180 градусів все змінилося. Певні ознаки почалися ще приблизно в травні-червні минулого року. У нас, я думаю, що за плином подій дуже мало хто ще пам'ятає про промову Макрона в Братиславі. Там Макрон фактично на зустрічі з своїми східноєвропейськими колегами він видав таку програму, він теж базову таку програмну промову видав, в якій він де-факто визнав, що його політика умиротворення Путіна, перемовин з Путіним, цих заяв про те, що не треба дати Путіну зберегти обличчя, що не можна там принижувати Росію, принижувати Путіна. Навіть були вислови Макрона про гарантії безпеки, але не для України, а для Росії. Він мовив в 22-му році про гарантії безпеки для Росії на повному серйозі, поствоєнні. Але тоді вже Макрон визнав, що справді цей підхід абсолютно не приніс жодних практичних результатів і що треба, зокрема, важливий був зсув щодо НАТО і можливості прийняття України в НАТО. Це була така вікопомна, теж дуже важлива така віха в його риториці, і з того часу окремими конкретними діями вона почала підкріплятися. Зокрема, вони стосувалися поставок Україні ракет «Скальп» і того, що Франція дала згоду на поставки фактично аналогічних ракет Storm Shadow, які вони разом з британцями виробляють. І воно розвивалося, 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 і, в принципі, ситуація розвинулася аж до таких яструбиних поглядів, яструбиних підходів Макрона, які ми читаємо, бачимо і обговорюємо уже багато останніх днів. Тобто це не було щось супер-мега радикальне. Далі всі, звичайно, починають задаватися причинами, що підштовхнуло Макрона так зробити. Я вже зібрав з французьких медіа, з європейських медіа цілий оберемок можливих аргументацій, чому Макрон 2 роки тому вів себе так, а зараз веде себе геть інакше. І, в принципі, головна причина, яка повторюється в кожній аналітиці, полягає в тому, що зараз Макрон нарешті побачив можливість для здійснення своєї давньої мети ще першого президентського терміну, своєї мети про стратегічну автономію Європи. Якщо розшифрувати, це означає, що Європа в безпековому сенсі не повинна бути під парасолькою американців, не повинна розраховувати винятково на США, як це, в принципі, завжди було досі, що Європа повинна бути в стані забезпечити свою безпеку сама. А оскільки питання європейської безпеки зараз насамперед це питання стримування Росії, це питання Росії, а в російському дискурсі яке питання номер один? Звичайно, це російська агресія проти України. Тому, якщо ти хочеш забезпечити стратегічну безпеку Європи, ти повинен допомагати максимально Україні в відбитті російської агресії. Тут цілком проста логіка. І, звичайно, на це накладається те, що Сполучені Штати де-факто вже майже самоусунулися від допомоги, зокрема військової Україні, а в світлі цілком ймовірної перемоги Дональда Трампа на президентських виборах можуть усунутися вже стратегічно і остаточно. Якраз звівши це все докупи, очевидно, Макрон прийшов до висновку, що ось цей час настав. От зараз треба проявляти конкретно цю стратегічну автономію, реалізовувати її на практиці. Звичайно, є ще і купа інших мотивів.
Є мотиви внутрішні. Я думаю, ми поговоримо про внутрішньополітичні моменти трошки пізніше, пов'язані з виборами в Європарламент і з протистоянням всередині Франції проти національного об'єднання партії ультраправої партії Марін Ле Пен. Крім того, є ще і інші моменти, наприклад, те, що Франція впродовж уже досить довгого часу методично і предметно видавлює французів з зони їх історичного інтересу.
Ти маєш на увазі, Росія видавлює Францію, да?
Росія, звичайно, Росія видавлює Францію з зони французького історичного інтересу, а саме країн Північної Африки, які колись були французькими колоніями. Одна за одною росіяни перехоплюють у французів кураторство, так би мовити, над цим регіоном, який, звичайно, дуже бідний, але при тому дуже багатий на різноманітні і дуже цікаві корисні копалини. І плюс, очевидно, теж про це пишуть французькі медіа, грає роль і суто психологічний момент, тому що Макрон відчув себе банально кинутим чи прокинутим з боку Путіна. Путіна, який обіцяв йому буквально за лічені дні до повномасштабного вторгнення, що нічого не відбудеться, що там просто якісь учення відбуваються за планом, що все буде ок. І просто банально цинічно йому набрехав. І те, що Макрон, очевидно, зрозумів, справді, наскільки карикатурними і невартими лідера, який претендує на якусь альфа-роль в Європі, є оці багатогодинні дзвінки, багатогодинні розмови. Може, Макрон зрозумів, що над ним справді всі сміються і мають на це підстави, і що справжній лідер не веде себе так, не дзвонить цій патологічно хворій людині в Кремль і не вислуховує його багатогодинні лекції про князів, там, про середні віки, про Леніна, про Сталіна і таке інше. І оці всі разом причини вкупі і, зрештою, мали наслідком такий корекцію суттєву, принаймні на рівні риторики курсу Макрона.
От скажи, тепер наступне питання у нас. Власно, він багато чого наговорив, і, зокрема, вчора були різні заяви, які, я бачив, дуже по-різному інтерпретували. Тому що він в одному своєму реченні сказав, що Франція ніколи першою, значить, не піде на загострення, типу, ніколи не почне конфронтацію. Ну, якось це пролунало так, як таке фраза більше на користь примирення. Потім знову він зазначив, що Франція готова в теорії колись відправити війська. Навіть були якісь повідомлення, що там в Одесу там чи кудись. А, власне, чи готовий він відправляти війська? Чи йде мова про те, що він, наприклад, я розумію, що, наприклад, ну, французьку армію, можливо, да, вони не готові морально, звісно, відправляти в Україну, але ж у Франції, як відомо, є такі окремі утворення, відомі як французький іноземний легіон, де служать взагалі не французи, а хто завгодно. Да? І ось, можливі такі якісь варіанти, щось таке обговорюється насправді, наскільки серйозні ці заяви?
Наскільки я розумію, в будь-якому разі, навіть попри всю свою таку риторичну радикалізацію, у Макрона зберігаються все одно дуже товсті червоні лінії, за які він принаймні поки що переходити не може. Тобто про відправку військ, які, умовно кажучи, пліч-опліч з нашими солдатами будуть воювати на Херсонщині, на Донбасі чи на Харківщині, про це не йдеться взагалі. Це треба усвідомити, тому що я вчора бачив по реакції окремих соціальних мереж, люди, як завжди, українці трошки перебільшили все і вирішили, що от все вже французькі війська їдуть, класно, зараз цілі там батальйони прийдуть поповнення і разом з нами будуть знову повертати контроль над Авдіївкою чи тим, що від неї лишилося, і так далі. Цього не буде, не те, що зараз, а й в осяжній перспективі точно. Тобто, очевидно, максимум може йтися, і про це публічні особи, офіційні особи у Франції говорили, може йтися про направлення якихось окремих невеличких контингентів з чітко визначеними задачами, починаючи від розмінування і до кіберзахисту. Це може бути навчання українських солдат, тому що логічніше прислати там 20 чи 50 інструкторів в Україну, аніж вести тисячі українців, наших рекрутів, новобранців вести у Францію. Це просто з логістичної точки зору набагато краще. Тобто мова йде поки що про якісь такі місії і їхнє відправлення можливе в якійсь перспективі. Тобто Макрон теж, ти згадав ці речі про те, що Франція не почне першою, Франція не перехопить там ініціативу у війні. Це якраз і свідчить про те, що Макрон точно не уявляє себе, я не знаю, там другим Наполеоном, який збирає велику армію, як тоді Наполеон збирав велику армію, і починає там похід хай не на Москву, але на Донецьк. Ні. Про це точно не йдеться, тому поки що ми маємо справу переважно зі словами і їх численними інтерпретаціями і червоними лініями. Тобто тут наш оптимізм про те, що французи зараз прийдуть і якщо не замість нас, то разом з нами звільнять всю територію до кордонів 91-го року, це максимально далеко від правди, настільки далеко, наскільки це може бути.
Скажи, там справа в тому, що не тільки Макрон почав робити цікаві заяви на підтримку України, а ще більше здивувало людей це, власне, твіти Марін Ле Пен, яка є лідеркою цього ультраправого національного фронту, який зазвичай вважався таким, ну, ледь не проросійським. Ми розуміємо, що він не проросійський, але вона, по-перше, були розслідування, де вказувалося, що вони отримували якесь фінансування від Росії. По-друге, вони, депутати від цієї партії, вони їздили в Крим окупований, да, вони, ну, так чи інакше, вона таки робила компліментарні заяви на адресу Путіна і взагалі підтримувала деякі оці кремлівські тези пропагандистські про вихід з НАТО, да, от такі у них така риторика. І тут раптом вона почала підтримувати в своєму твіттері Україну, написала, що Путін розв'язав там жахливу війну. І, ну, тобто, дуже однозначні були такі пости на підтримку України. Вона ж раніше такого уникала. А що тут сталося?
Тут цікава історія. До речі, це мова не лише про пости в Твіттері, вона це оголошувала з трибуни національних зборів, аналогічні меседжі.
Тим більше, тим більше.
Тобто це на відео, це навіть для широкої аудиторії, мабуть, ще доступніше, аніж якісь твіти. Тобто вона говорить, це видно, що це вона говорить безпосередньо. Тут сталася французька внутрішня політика, і тут сталися вибори в Європарламент. Тобто, знову ж таки, як поважні французькі аналітики будуть на них ссилатися, як вони бачать цю ситуацію, вони внутрішньополітичний аспект саме розглядають наступним чином. Макрон вирішив, що до виборів в Європарламент, які відбудуться вже в червні, фактично залишилося 3 місяці. Тобто це не так багато, кампанія в самому-самому розпалі, і вибори справді дуже цікаві конкурентів, там справді політична боротьба триває дуже гостро. Макрон вирішив в такий спосіб, зокрема своїми українськими навколо українськими маневрами, поставити свою головну внутрішньополітичну опонентку Ле Пен на розтяжку, грубо кажучи. Тобто змусити її визначитися. Ти або з Путіним, або з Україною. І розраховує при цьому Макрон, що в будь-якому разі, яке б рішення Ле Пен не обрала, від неї якась частинка її виборців та й відпаде. Відповідно, рейтинг знизиться, відповідно, вона проведе менше депутатів в Європарламент. Зрозумілий політичний розрахунок, але цей розрахунок, звичайно, і сама Марін Ле Пен, яка теж мега досвідчений політик, мабуть, ще досвідченіший за Макрона, теж чудово розуміє, і тому вона теж поки що класично намагається всидіти на двох стільцях. Тобто поряд з цими твітами, які дуже широко розійшлися, зокрема в українському інформпросторі, і в Фейсбуці всі коментували, і там казали, що Боже, що сталося, ось ця от, як її називали раніше, кремлівська відьма, виявилося, що вона не кремлівська і не відьма, а такий великий наш друг. Насправді, я думаю, що багато хто з українців, які розносили це по своїх соціальних мережах, просто до кінця не розібрався в ситуації, тому що після цих всіх супервиступів класних і цих твітів з відео нарізками цих виступів, Макрон і її фракція в парламенті не підтримали безпекову угоду з Україною, вони вирішили утриматися. А сама Ле Пен в інших частинах в інших своїх виступах, які вже не потрапили в Твіттер і не були рознесені, зокрема українцям, казала вона, що вона виступає категорично проти будь-яких ідей щодо відправки військ в Україну, тому що це значить буде глобальний конфлікт, це втягування Франції в війну, це наші громадяни там будуть, що ж з ними буде, там, ну, Зрозуміло, якби теж, в принципі, її логіки, до чого вона апелює, до страхів мешканців Ліона, Тулузи, Марселя і так далі, що до них з далеких фронтів якоїсь України, яка дуже далеко для них в їхній уяві знаходиться, почнуть приходити гроби, вкриті національним прапором. До цих звичайних страхів чого не буде. Але до цих страхів, звичайно, Ле Пен апелює. Тому поки маємо таку ситуацію, Макрон перехопив політичну ініціативу, він заганяє Ле Пен на мінне поле, але Ле Пен поки що намагається маневрувати. Тобто тут ми скажемо щось, що вона скаже щось, що сподобається українцям, тут вона скаже щось, що сподобається її електорату, тут вони утримаються, тобто ні за, ні проти проголосують. Побачимо, наскільки довго вдасться їй таким чином маневрувати. Я думаю, що рано чи пізно Макрон її все-таки зажене, і їй треба буде обирати ту чи іншу позицію, бо бути всім хорошою і не розізлити Москву, і сподобатись українцям, і сподобатися своїм виборцям, які теж дуже різношерстні, дуже різнобарвна та публіка її підтримує. Усім сподобатися в політиці, як правило, ніколи довго не вдається. Рано чи пізно треба буде визначатися, і Ле Пен теж визначатиметься.
Зрозуміло, і останнє питання з цього приводу: чи можна очікувати, що ця яструбина така риторика Макрона, вона буде і надалі також, ну, власно, не зникне, да, буде продовжуватися, нічого не зміниться, Макрон назад не перетвориться на того Макрона з 2022 року, і Україна має такого потужного союзника, тобто Франція перетвориться на нашого найголовного, да, <laughs> найзапеклішого союзника, чи ні?
Тут дуже цікава ситуація, тому що Франція перетворилася, ну чи перетворюється на нашого найзапеклішого союзника, на превеликий жаль, переважно на словах, і на словах Макрона. Тому що є абсолютно сухі цифри, кожен може порахувати, і вже, власне, є аналітичні центри дуже поважні, які вже порахували все. І, відповідно, попри всю супер-мега войовничість Макрона, який там уже ніби надсилає війська до Одеси, нині за показниками військової допомоги Україні по відношенню до власного ВВП, Франція перебуває в самому кінці списку країн Європейського Союзу. В другій, ну, за різними позиціями, десь в другій половині, десь ближче до кінця, за окремими підрахунками, 22 місце з 27 країн ЄС. По відношенню сам не в абсолютному обсязі, а до можливостей своєї економіки. А якщо згадати, що саме ВПК Франції в Європі залишився одним з найпотужніших, тому що вони, на відміну від багатьох інших країн, вони завжди продовжували розвивати свою воєнку, вони не робили ставку винятково на мирні галузі економіки, то тоді картина і розбіжність між словами і реальними діями Макрона є навіть ще більш разючою.
Так.
Тому що навіть ті 3 мільярди євро, котрі записані на 2024 рік, котрі записані у безпековій угоді з Україною, нещодавно підписаній, це більш ніж в два рази менше, аніж те, що нам пообіцяли дати німці. Але Оскільки Макрон вправний політик і вправний оратор, то всі йому аплодують в Україні. А Шольц, який дає нам в два з гаком рази більше, враховуючи те, що він не є таким яскравим політиком, яскравим оратором, з нього всі знову в Україні збиткуються, критикують і так далі. Тобто це питання піару. Поки що в плані піару Макрон супер-мега молодець, він все, все дуже грамотно робить, переграє Шольца просто в одну калітку. Але в плані реального результату, тому що заявами Макрона ми стріляти не зможемо. Вони не замінять нам снаряди, ракети і все таке інше. Тому питання в тому, наскільки він зможе перетворити це в реальні, знову ж таки, снаряди і все, що нам потрібно, системи ПВО та будь-які системи, які нам потрібні, нам завжди потрібно все. Це питання, я думаю, якраз найближчих тижнів, тому що ми ж очікуємо, власне, на візит Макрона сюди, в Київ, і наскільки мені доводилося чути, одна з причин, чому цей візит вже декілька разів відкладався в часі, полягає в тому, що ніби як Макрон, перше, хоче захопити з собою ще кількох лідерів, щоб це не був його сольний візит, а підкріплений, тобто такий коаліційний візит, на чолі з ним, звичайно, але коаліційний. Друге, він хоче в Київ привезти щось реальне, окрім слів і заяв і оплесків. Він хоче привезти щось сюди, щось серйозне в плані озброєнь. Що серйозне? Ну, будемо чекати, я так розумію, зараз якраз над цим ведеться дуже така закрита, дуже сильно за зачиненими дверима, але дуже інтенсивна робота, щоб справді підкріпити ці гучні заяви справді реальними танками, тому що я думаю, там танками, снарядами, ракетами, будь-чим. Тому що я думаю, що будь-яка серйозна партія ракет, вона варта тисячі зіркових інтерв'ю на французькому телебаченні.
Що ж, будемо сподіватися, що саме так і станеться, і слова Макрона виллються у реальні дії і, найголовніше, реальну допомогу для України. Будемо спостерігати далі за цим. Думаю, що незабаром знову з тобою будемо обговорювати останні події, останні заяви європейських лідерів, події в США. Дякую, Мілане, за те, що долучився до ефіру. Підписуйтеся на канал РБК-Україна. У нас завжди найбільш актуальна інформація.